Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику про вибори». Щоденна програма, в якій ми досліджуємо перебіг виборчої кампанії. І головна подія дня, без сумніву, це протести журналістської спільноти проти голосування Верховною Радою у першому читанні драконівського закону про наклеп, яким хочуть за це повернути кримінальну відповідальність, яку скасували понад 10 років тому. Короткий сюжет на цю тему.
Коли журналісти з різних видань, які дуже часто в житті сваряться між собою, не люблять один одного, які дуже часто займаються різною журналістикою, вони з'єдналися, бо розуміють, що це одна справа, один захист.
Законопроект про наклеп став тією зовнішньою небезпекою, яка згуртувала довкола себе українських журналістів.
Сьогодні в нас другий шанс.
Так, їх могло би прийти під Верховну Раду сьогодні значно більше, але акція довела, наскільки серйозно в середовищі мас-медіа ставляться до ініціативи придушити свободу слова. Що особливо важливо, на мітинг прийшли як рядові журналісти, так само й головні редактори видань і телеканалів.
Если существует хотя бы малейшая вероятность того, что человек за статью расследования сядет на 5 лет, это может быть признано клеветой. И, конечно, никто не будет даже браться за эти материалы. Это первое. Второе, что эта проблема не отраслевая, как многие думают, а общенациональная, потому что если журналисты, пишущие, будут бояться писать, а тележурналисты показывать, то у людей, там, у миллионов украинцев исчезнет последняя возможность получать объективную информацию и понимать, что реально происходит в стране, чем занимается президент, его сын, правительство.
Незважаючи на деклароване бажання автора законопроекту про наклеп відкликати його якнайшвидше, серед депутатів з фракцій партії регіонів і КПУ і досі є чимало прихильників більш жорсткої відповідальності для нечесних журналістів і політиків. Натомість, кажуть вони, чесним побоюватися нема чого.
Я вважаю, що закон треба підшліфувати, і має бути закон, щоб такі, як Ляшко, ніколи не могли з трибуни Верховної Ради паплюжити Верховну Раду і убивати її рейтинг до нуля. Так не можна. А журналісти нормальні, їм нема чого боятися, їх ніхто не буде чіпати.
Однак жодних ілюзій щодо запевнень, що боятися нового закону засобам масової інформації не слід, у журналістів, як виявилося, немає. До запевнень політиків з партії влади і чиновників у мас-медіа поставилися з недовірою.
Звичайно, те, що вони кажуть, що вони не будуть сажати журналістів, це викликає не більше довіри, ніж їхня заява двомісячної давнини, що вони не будуть за цей закон голосувати. 2 місяці тому депутат Лук'янов казав на сайті партії регіонів, що цей закон – це приватна ініціатива Журавського, жодних шансів на ухвалення немає. Через 2 місяці Лук'янов і ще 185 осіб голосують за цей закон.
Взагалі без жодних якихось докорів сумління, тому жодної довіри немає до їх слів.
Саме тому на мітингу було ухвалене рішення не припиняти акції протесту, аж допоки загрозливий законопроект не буде скасовано.
Гості нашої програми сьогодні – це Олег Дайнека, журналіст і кандидат у депутати у 187-му окрузі, це місто Хмельницький. Добрий вечір.
Вечір добрий.
Також наш колега, журналіст Осман Пашаєв, шеф-редактор інформаційної служби кримського телеканалу АТР. Він на зв'язку із нами онлайн. Добрий вечір, якщо чуєте.
Доброго вечора, Артеме, доброго вечора, Олеже.
Вітаю.
Перше запитання, панове, таке. Спікер Литвин заявив, що у вівторок, тобто завтра, він поставить на голосування питання щодо скасування цього одіозного драконівського закону. Лідер регіоналів Єфремов підтвердив, що партія влади голосуватиме за скасування. Як це розцінити? Що відбувається? Спочатку вони кажуть, що не голосуватимуть, потім голосують, зараз відміняють. Ваша оцінка цієї інтриги з законом про наклеп?
Ну, мені здається, що інтрига точно та ж сама, що з законом про мову 100%, тому що їм потрібно просто звертати увагу людей на зовсім інші, якби, проблеми, які нібито існують у державі. Нібито існує проблема української мови чи російської мови. Насправді це фікція, ми все це бачимо прекрасно, що люди як жили, так і живуть зараз спокійно. І те ж саме стосується журналістів, тому що як не прислухалася влада до того, що роблять журналісти, будь-які сюжети, які ми, принаймні, там робили в грошах, які ми зараз продовжуємо свої розслідування і видаємо на 33-му каналі на Хмельницькому. Так вже сталося, що Осман, значить, з Криму, так, після того, що сталося з СТБ, я після того, що сталося з плюсами тут, вас з Хмельницького.
Ми ще поговоримо про це.
Так, і змушені на місцевих каналах працювати, і жодної реакції немає навіть на місцевому рівні. Тому все це, навіть якщо цей закон буде ухвалений чи не буде ухвалений, все це просто відвернути увагу людей від того, що насправді відбувається, що насправді вибори, ну, вони не те, що нелегітимні, їх насправді немає, цих виборів, тому що все це одна зграя. Ви вже вибачте, що так, але я просто знаю, що ваш керівник має певне відношення до однієї з політичних сил, натомість моя особиста думка, що це і практика доводить, що все це одне і те ж саме, жодної різниці немає. Не може Юлія Тимошенко бути у лікарні з туфелькою, з черевичком.
Осман, ваша оцінка того, що відбувалося з законом про наклеп, про політичні події можемо окремо поговорити. Османе.
Ну, я схильний теж до того, що з одного боку цей закон відволікає увагу взагалі від виборів, але з іншого боку, все ж таки він небезпечний і прибрати його треба. Втім, я до кінця не вірю, що цей закон не ухвалять, тому що, можливо, до виборів його відкладуть, можливо, завтра не вистачить голосів про скасування голосування першого читання, але намір у регіоналів є запровадити цей закон і запровадити кримінальну відповідальність за наклеп. Сьогодні про це сказав Єфремов, що він за в Берліні, коли ми акцію проводили, Невелика купа журналістів. Кожара, який прибув туди, сказав, що він в майбутньому теж підтримувати такий закон, бо це, виявляється, європейська практика. Дійсно, в деяких європейських країнах є залишки такого законодавства, але вони давно вже не використовуються. Цій владі, а можливо і цій опозиції, подібний закон потрібен для того, щоб переслідувати насамперед журналістів.
Ну і, вибачте, я просто доповню. От, наприклад, у нас ситуація в Хмельницькому. Є журналістка, в якої зараз, вона також кандидат в депутати, але справа не в тому. Справа в тому, що...
Взагалі дуже багато журналістів цієї кампанії балотуються в депутати. І в округах, і в списках, і ви пішли.
Бо терпіти просто, терпіти не можна. Терпіти не можна, це перша позиція. Це люди цього хочуть, насправді. Вони запропонували нам піти. Це перше. Друга, влада насправді не зневажає журналістів абсолютно. І саме тому є, ну, певна позиція сказати їм, що та давайте все ж таки якось будемо співпрацювати, співіснувати, тому що ви не можете все робити взагалі і все забирати собі. Вони мають відчувати певну силу від журналістів. Але як доказ того, наскільки зухвало вони поводяться і чому насправді цей закон, маніпулювати з ним зараз в них виходить, але він небезпечний. Тому що, наприклад, журналісти висунули вимогу, значить, по суду на 500 тисяч гривень, півмільйона, і стільки ж «Дзеркало тижня». «Дзеркало тижня», людина, яка є кандидатом в депутати, від опозиції, до речі, простила «Дзеркало тижня». Це газета, яка відома, в неї є гроші. Звісно, що вона може сплатити півмільйона гривень. А журналістка місцева, вона працює на обласному рівні. Звідки в неї півмільйона гривень? Він залишив. Він залишив, і саме у вас є зараз тиск на ТВі, і опозиція вас підтримує, натомість кандидат від опозиції там валить людину, яка є просто журналістом. І все. 500 тисяч гривень, будь ласка, віддай. Віддай за те, що там політично щось не...
Судові позови проти журналістів, дійсно, це така цікава історія, і, напевне, тут є про що говорити. До речі, я отримав судовий позов нещодавно, також від народного депутата і кандидата в депутати Антона Яценка. Ну, напевне, ми поговоримо по Умані, да.
О, по Умані, це тендерний.
Але
А я від Кернеса зараз сужуся з Кернесом. І тепер питання стосовно того, чому йти в політику. Тому що вони з усіх сторін тиснуть. Кернес вимагає зараз від мене якихось там... Він навіть не може довести, що я причетний до того, а натомість вимагає від мене якоїсь відповідальності. Він сам в позові пише, що я ведучий, а позивається до авторів програми і авторів сюжету.
Османе, скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте масовий похід українських журналістів в парламент?
Я не оцінюю цього. Є люди, які переконали мене в тому, що вони мають там бути, як Тетяна Чорновол, з якою ми дружимо багато років. Є люди, з якими я не спілкувався, в кожному, мабуть, свої мотивації. Похіди до парламенту були і раніше, Артеме, і будуть і далі. Ну, нічого такого екстраординарного в цьому не бачу.
Османе, розкажіть, є такий доволі цікавий випадок, прецедентний, я вважаю, у взаєминах в українських медіа. Я маю на увазі суд, який ви виграли проти свого колишнього роботодавця, телеканалу, великого, потужного, впливового телеканалу СТБ. Скажіть, будь ласка, що там відбулося, що ви робите зараз після цього рішення суду?
Я взагалі майже нічого не робив, окрім того, що 2 роки тому відмовився звільнятися за власним бажанням, за згодою сторін, і вислухав на те, що тоді звільнять, ліквідуючи департамент інформаційного мовлення саме заради того, щоб звільнити мене. Я запропонував тоді керівництву робити так, як вони вважають за потрібне, і лише вирішив позиватися до суду. Все решта протягом 2 років робив не я, а людина, яку всі знають, журналіст Юрій Свірко. Це його досягнення, доведення справи аж до Верховного суду, отримання спеціальної постанови Верховного суду, яка стала прецедентом у взаєминах журналістів, профспілок і роботодавців. Далі Юрій повернувся з Сейшельських островів буквально позавчора. Далі він займатиметься реалізацією цього судового рішення, а я просто дивитимуся і спостерігатиму за цим.
А як ви вважаєте, Олег, у тому числі, це прецедентне рішення, те, що вдалося Осману? У вас теж свого часу були конфлікти на попередньому місці роботи такого роду?
Ну, в нас немає.
Воно якимось чином вплине на подальші взаємини на ринку між журналістами, роботодавцями?
По-перше, я хочу привітати Османа з тим, що він зробив, тому що насправді мало хто вірив в те, що Осман насправді буде таким завзятим бійцем. Найголовніше, на мою думку, що це опубліковано і що всі люди знають, що можна судитися з телеканалами. Зокрема, наприклад, ви можете позиватися до телеканалу ТВі, принаймні це не абсолютно нульова справа, що може бути виграш. Але справа в тому, що, ну, наприклад, в моєму варіанті є відео охорони телеканалу, як я в той день перебував, наприклад, на телеканалі. Натомість мені записано прогул і звільнено за статтею. Тобто це абсолютно зухвало. Якщо Осман відмовився від чогось, то я сказав, що я не буду заходити в студію і читати те, що ви пишете, тому що я маю писати те. Але насправді вони написали, що там був прогул. От, власне, за що і звільнили. Систематичне невиконання обов'язків ведучого раптово через півтора року.
Ну, це свідчення, зокрема, й того, що в медіасфері, на медіаринку, в нашому цеху також, ну, є певні проблеми, які треба постійно вирішувати, і не можна казати, що там за нас їх мають вирішити хтось. Да? Це наші такі внутрішні речі.
Я думаю, що це свідчення слабкості влади, не більше, не менше. Тому що це не рішення Ткаченка або там якогось редактора, це рішення влади в будь-якому варіанті. Тому що, ну, як двічі питати Януковича по одному ж тому ж губернатору, і ми просто не стерпіли цього.
Давайте підемо далі про виборчу кампанію. Під час неї будь-яка подія, пов'язана з політиками, автоматично перетворюється на елемент такої виборчої боротьби, тим більше, коли йдеться про пресу. Сьогодні ми отримали свіже відео з Тернополя. Ця купа горілого і мокрого паперу, цілий тираж газети Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пакунки були складовані в приміщенні місцевого виборчого штабу, однак вночі проти 29 вересня вони таємничо запалали, їх довелося заливати водою. У «Свободі» вважають, що агітаційну літературу навмисно підпалили опоненти партії, адже цей наклад уже один раз намагалися викрасти. Міліція розшукала і повернула газети, але не минуло й дня, як вони загорілись. Тернопільські правоохоронці кажуть, що вивчають усі версії випадку, але не виключають і випадкового займання від недопалку. У даному разі йдеться про партійну пресу, про політичну, не про незалежну. Але, погодьтеся, факт доволі такий цікавий. Про що свідчить? Кампанія дедалі більше стає екстремальною?
Так, звісно, так.
Османе.
Компанія стає екстремальнішою, і це відчувається навіть в Криму. Я не буду перелічувати всіх випадків. Можливо, вам відомий випадок, коли один з представників висуванців опозиції, його звинуватили в нападі на свою колишню дружину. А решта випадків теж, ну, яскраві тут по Криму, по Україні ще яскравіші випадки. Ну, подивимося, до 15 числа видно буде, яка екстремальність цієї кампанії буде. Ну, цікавіше послухати тут Олега, який є учасником цієї кампанії.
Олег, розкажіть зі свого власного досвіду, як йде кампанія в Хмельницькому у вас?
Проанонсував. Дякую.
Ви самовисуванець, не підтримуєте, ну, принаймні, формально, жодні політичні табори.
Ні, так, звісно, не підтримую жодні політичні табори, але можу вам сказати, що насправді свободу бояться. Влада боїться свободи. Це факт. Я думав, що свобода є таким більш провладним проєктом, мені так здавалося. Але те, що йде знизу, принаймні у Хмельницькому, у Тернополі, у Львові, це дуже серйозна сила, насправді, її бояться, це факт. Те, що бояться журналістів, які всередині компанії, і ту ж Тетяну Чорновіл не можуть зупинити жодним чином. І, ну, якби ми докладаємо свої зусилля для того, аби поставити людей на місце. Але найголовніше, що зараз пішла дезінформація масово. Тобто з табору партії регіонів розказують про те, що там посольство США нібито готує якихось найманців десь під Києвом, якісь табори. Це з цього боку. Ті ж, відповідно, відігрують і розказують про те, що партія регіонів готує бійців, які мають приїхати до Києва, там щось створити. Але найголовніше полягає в тому, що все це дуже їхні вчинки і поведінка, тактика, стратегія дуже схожі насправді. Я ще раз кажу, що мені дуже здивовано було бачити там ту ж Тимошенко на підборах. Ну як вона може бути на підборах? Як? Якщо вона засуджена, як?
Ну, вона в лікарні, ну, може бути всяке.
Ну, послухайте, в лікарні Яценюк опинився не просто так.
Вона ж не у тюремній камері.
Ми за день до цього його спитали в Хмельницькому про це, що Тимошенко можуть вбити в тій лікарні. Ми пояснили йому той шлях, яким можуть вбити. І він поїхав до неї, і буквально за 5 секунд вони зіграли цю сцену. І все красиво, і вона на підборах засуджена.
Олег, можливо, і на підборах. Якщо б ми конкретно розслідували всю цю історію, а можливо, можна було про неї цікаво говорити. Ну, я принаймні не бачу тут чогось такого надзвичайного. Якщо ти маєш на увазі ті відео, які опубліковані.
Тож це все театр. Це все театр. Ми, наприклад, бачимо, зараз занурившись всередину компанії, ми вже дійшли до того, що з нами починають проводити фінансові переговори. Фінансові переговори стосовно того, скільки коштує не напад, скільки коштує продати голос. Це найголовніше, що нам треба для того, щоб завершити все цей фільм, показати людям, от як воно є. Тому що вибори, насправді, чи відбудуться вони, чи не відбудуться. Бо вони нелегітимні для людей. Просто люди дивляться на це і кажуть, ну гаразд, давайте зупинимося. Тому що не може так бути, щоб цей покидьок був народним депутатом. Як? А він виходить по всіх розкладах.
Олег, от дивіться, ви йдете проти покидьків, умовно. Скажіть, будь ласка, що ви будете робити у парламенті у першу чергу?
Те ж саме, що я робив до цього. Розслідування. Я буду робити розслідування так, як я робив. Я буду зупиняти крадіжки грошей з бюджету. Це те, що я вмію. Я більше нічого насправді і не хочу робити. Я розумію, працюючи в грошах, в програмі «Гроші», я прекрасно розумів, скільки грошей ми зупиняємо від крадіжок. Тобто ставимо перепону, чітка перемога. Якщо з'являється камера, з'являється світло. І та людина, яка вже хотіла зробити чорну справу, вона не може її зробити, тому що журналісти приїхали і все. І доводиться увесь цей ланцюжок назад. І гроші залишаються в державі, принаймні. Перше. Друге, той покидьок, якщо його не зупинити, він далі буде себе зухваліше, зухваліше і зухваліше поводити. Тому що в нас журналісти, ну ви ж знаєте історію з Хмельницьким, вона не просто так з'явилася. Приїхав туди Льоша Кутєпов, здається, його брат працює у вас. Ну, тобто ти знаєш його брата. І там це такий маленький хлопець, якому ні з того, ні з цього два бандюки приїхали і почали розказувати від губернатора. Як?
Осман, скажіть, будь ласка, а ви також вважаєте, що у парламенті журналісти, ну, по суті, так само мусять продовжувати виконувати свою місію, але у якийсь політичний парламентський спосіб? Скажімо, ті самі розслідування, тільки вже у парламенті силами парламентських комітетів і можливостей, і повноважень.
Ну, я не певен. Можливо, такі бажання бувають у журналістів, і навіть, можливо, вони бувають щирі, коли вони йдуть до парламенту, але часом, як російською кажучи, форма міняє содержання. А форма – це парламент, і статус – це депутат. Подивимось, про це каже Олег Дейнека. Приблизно те саме каже Тетяна Чорновіл, але я все ж таки, я думаю, було б ефективніше, якщо б вони займалися там законотворчістю, так як мають робити не покидьки, а депутати.
Осман, скажіть, будь ласка, в чому, як іде кампанія в Криму? Наскільки особливими є умови півострова автономії? Що відбувається?
Ну, я хочу розповісти один курйоз. Буквально сьогодні до нас звернувся штаб партії регіонів і регіонали в Криму. А ви, можливо, пам'ятаєте, тут була заява навіть спікера Константинова, який радив своїм політичним опонентам не висувати мажоритарників, бо по всіх 10 округах Криму вони кажуть, ми будуть лише регіонали, навіть не витрачайте гроші. І сьогодні штаб регіоналів привіз до нас відео, де їхній опонент по Сакському округу підкуповує нібито виборців. І регіонали дуже скаржаться, що це може, ну, завдати шкоди їхньому кандидату, бо людина на ім'я Микола Котляревський, він в певних колах у нас давно відомий з 90-х як Коля Котлета, він нібито підкуповує, видає виборцям по 200 гривень. Ось такий курйоз, коли регіонали скаржаться в Криму на своїх опонентів.
Цікаво. Скажіть, будь ласка, як ви прогнозуєте розвиток цієї кампанії далі? Сьогодні заступник голови Центру виборчкому Андрій Магера сказав, що вперше на його пам'яті, а він декілька кампаній провів, відбувається настільки відверте і неприхований підкуп, настільки відвертий і неприхований підкуп виборців. Як на це реагувати? Вони, я так розумію, закон обмежує, да, тільки вони можуть винести попередження, якщо це встановлено судом, всі кандидати це розуміють і, по суті, ну, скуповують виборців, як, я не знаю, як рабів на невільничому ринку у давнину.
Мені здається, що та фраза «мы развели их как котят» Чечетова, что она на самом деле соответствует действительности и дальше продолжает свое существование, в частности, в избирательной кампании. Мне кажется, что регионалы просто закрутили эти выборы для того, чтобы вытащить последние деньги у бютовцев. Вот и все. Потому что вся кампания проходит нелегально. Вся, абсолютно. Если ты хочешь попасть на борт, ты должен согласовать с властью, с губернатором, с администрацией президента. Иначе ты на борте не будешь, ты не окажешься там просто. Это невозможно. Реально, это невозможно. Это первая позиция. Позиция вторая. Если все подкупают, все выдают какие-то там продпайки и прочее, прочее, все поголовно, то неужели, ну это же очевидно, правда? Но почему же власть на это не реагирует? Значит, она сознательно не реагирует. А если сознательно, значит, она этому потакает. То есть она позволяет этому происходить. А зачем ей это? У них бюджетные деньги есть, регионалы стоят возле бюджета, они себя прекрасно чувствуют. Они в любой момент на шахты 9 миллиардов, не вопрос. Кто видел эти 9 миллиардов? Где они делись? Они на выборах все лежат. А БЮТ не может, потому что у них оппозиционные деньги. Соответственно, они эти деньги тратят, тратят, потом, оп, ну, ребята, извините, Янукович же сказал о том, что он признает решение Европейского суда по Тимошенко. Сказал же, он же предупредил.
Все ж таки, що робити з підкупом, Осман? Як на нього реагувати, ну, скажімо, журналістам? Ми пишемо, ми показуємо, ну, начебто нічого не змінюється, начебто хтось вважає, що це погано. Більшість виборців не бачать в цьому нічого такого страшного і беруть і пайки, і гроші. Що у вас в Криму?
Артеме, ну коли випадки фіксуються, показуються, час від часу навіть владні кандидати отримують попередження, принаймні попередження, не знаю, чи знімають їх за це з виборів, але тут в Криму теж відбувається, дійсно, Олег правильно каже, регіонали, вони близькі до бюджету, да? І коли там щодня по телеканалах близьких до них і навіть інших, які змушені це показувати, там Могильов відкриває дитячий садочок, Могильов дає ліки там, швидкій допомозі, це все за рахунок, ну, нас, платників податків, через бюджет, але це як виглядає як підкуп з боку регіоналів. Так? Тобто регіонали дали там туди 3 мільйони гривень, сюди 10 мільйонів гривень, перший садочок за 10 років відкрили. Знов таки є курйози із їхніми підкупами. Наприклад, один з кандидатів у нас потрапляє всюди, в місцеві букварі, в зошити і роздає їх безкоштовно виборцям. Виборці реагують на це спокійно. Більшість навіть не намагається фіксувати це і показувати журналістам, якщо журналісти раптово самі не натраплять на це. Ну, якщо такі виборці і такі вибори, то вони тоді заслуговують ту владу, яка ними керує. От і все.
Вот книжка, прости, Осман, да, я перебью. Вот книжка, в которой попытались выписать все возможные нарушения, в частности, подкуп избирателей. Это уже достаточно серьезная такая книженция, которую человеку нужно выучить наизусть для того, чтобы попытаться остановить хотя бы вот некоторые из них. Но это очень тяжело, на самом деле. Подготовить человека, который готов еще, кроме всего прочего, да, готов идти на войну с системой, очень тяжело. Но
Посібник так само журналістами створений, якщо не помиляюсь.
это и журналистам, да, здесь есть Таня Даниленко, например, причастна к этому, и Егор Соболев по Пятому каналу. Но самое главное, вот, например, то, что мы сейчас нашли, установка камер наблюдения во время выборов. У нас есть сигнал с Квазара Микро, который занимается установкой этих камер.
З кампанії, яка встановлюється.
Да, она согласно договоренностям государства и этой компании. Она не устанавливает эти камеры в тех комнатах, где будет происходить подсчет голосов. А зачем они нужны? То есть это фикция, это просто фикция. Не важно, как будут проходить выборы, этим можно тоже не пользоваться. Они готовы их слить уже. Они уже нелегитимны, эти выборы, это просто шоу. И тут возможность для людей сейчас подняться на этой теме и объединиться. Именно на этой теме. Хватит нас обманывать. Ну сколько уже можно нас брать вот за дуриков считать таких?
Олег, дякую за те, що були з нами. Осман, дякуємо вам, що були з нами на зв'язку. До побачення, до завтра.